З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас!
Сьогодні у програмі «Тиждень з мольбертом». У Львові безкоштовно навчали малюванню. Чудо-подорож. Пенсіонери заново занурилися в історію Львова. Юні майстри з тхеквондо. У Львові вперше відбувся всеукраїнський чемпіонат.
Днями у Львові відбувся всеукраїнський чемпіонат з тхеквондо серед хлопців та юнаків. Насолоджувалися видовищем та підтримували львівських спортсменів наші журналісти.
Минув лише місяць після ярмарку спорту, а у Львів завітала ще одна масштабна подія. Тепер в одному залі зібралося чотириста п'ятдесят учасників із сімнадцяти регіонів України на відкритому чемпіонаті з тхеквондо.
Вперше на Україні, на львівській землі ми проводимо відкритий чемпіонат України серед дітей та юніорів. Це на, на Львівщині це перше таке глобальне велике спортивне свято.
Львів на чемпіонаті представили тридцять юних спортсменів.
Вони завжди це як велике свято, кожне змагання, кожен може показати себе в чомусь тому, в чому він найкращий. Ну і в основному діти люблять дуже битися. Користь в цьому, що це регулювання дихання, це в першу чергу бійцівський дух, який пригодиться не тільки на поєдинку на, на даяні, а пригодиться при здачі екзаменів, там, будь-де в житті, на вулиці, вдома. Тобто, і плюс це є справа сімейна.
Атмосфера турніру змушувала вболівати за наших хлопців та просто насолоджуватись майстерністю тхеквондо.
Саме з таких змагань починається здоровий спосіб життя. Діти, підлітки різного віку показують все, на що вони спроможні в даному виді спорту. Глядачі, в свою чергу, можуть оцінити ці вміння і зрозуміти, що спорт – це дійсно круто і це те, що необхідно для дитини, щоб правильно розвиватися, виховувати дисципліну і виховувати майбутній характер переможця.
Бажаєте займатися тхеквондо? Зателефонуйте на гарячу лінію самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча та дізнайтеся адресу найближчої секції поблизу вашого дому.
Люди з великим життєвим досвідом поглянули на Львів під новим ракурсом через вікно чудо-поїзда. Така екскурсія припала до душі пенсіонерам. А щоб дізнатись більше, дивіться далі.
А чи знали ви, що у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на палац Потоцьких впав військовий літак під час показового польоту? А що першим кінотеатром у Львові був кінопалац, що на вулиці Коперника? Також багато історичних фактів мали змогу дізнатися відвідувачі в центрі спілкування самопомочі під час екскурсії на чудо-поїзді.
Хоча я сам корінний львів'янин, дуже прекрасно. Але на даний момент, то, що я переїхав, розумієте, то дуже прекрасно. Позвонили, чи не бажаю я до чого. А я собі так подумав, а чому би ні?
Бо сам сиджу в хаті, розумієте, а так я ще спілкуюся з людьми, ви подивіться, скільки прекрасних людей.
Годинний чудо-екскурс у минуле змусив усіх підняти голови та насолодитися красою архітектури, а в звичних для Львова корках поділитися враженнями один з одним.
То, що сьогодні нам показали, ну Львів, то взагалі є наше натхнення, то є чудове місто, яке кожний львів'янин мусить вивчати, мусить оглядати. Сьогодні всі шалено задоволені. От всі пенсіонери, які їздили, ну то просто щастя.
Проживши все життя у Львові, і ти сьогодні дізнаєшся такі нюанси під час цієї екскурсії, яких ти просто не знав. Здавалось би, я все знаю, я тут прожила, я тут народилася. І дізнаєшся такі тонкощі, за яких ти не знав.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» протягом двох років створило дев'ять центрів спілкування, де люди пенсійного віку мають змогу активно провести свій час.
Я дуже вдячна самопомочі, що надає можливість людям похилого віку не заритися вдома в своїх якось проблемах, в болячках, яких, в якомусь побуті, а зустрітися, поспілкуватися. От вчора в нас було чаєпиття. Ви розумієте, здавалось би, ну що такого там? Прийшли люди, немолоді вже люди, і, як кажуть, попити чайку. Але е, хто що згадав, щось розказав, хто десь був. У нас же люди мають дуже багату історію.
Ми плануємо активну роботу в центрах спілкування. Ми будемо мати е, такі інтерактивні кафе, розмови, спілкування про життя, про друзів, про проблеми, про е, спільні вирішення тих проблем. Будемо зустрічатися з лікарями, так як ми почали активно співпрацювати з поліклініками, вони будуть нам проводити профілактичні лекції.
Ви пенсіонер та не знаєте, як провести свій вільний час? САМОПОМІЧ запрошує вас у центри спілкування. Телефонуйте на гарячу лінію САМОПОМОЧІ двісті дев'яносто сім тисяча та дізнайтеся адресу найближчого осередку.
САМОПОМІЧ допомогла львів'янам розфарбувати своє життя яскравими барвами. Протягом тижня вони безкоштовно займалися у кращих художників міста. Що ж малювали юні львів'яни? Дивіться у сюжеті. Тиждень малювання розпочався яскравою вуличною акцією, яка об'єднала львівських та польських школярів. Діти малювали улюблені місця міста Лева та ділилися технікою малювання.
Барви то є психічне виявлення того, в якому світі дитина живе, в яких кольорах бачить світ. Ми намагаємося згармонізувати то все.
Super akcja, naprawdę bardzo mi się to podoba, że rozwijacie u, u dzieci, u młodzieży takie, takie zdolności plastyczne. Chętnie byśmy zrobili taką akcję, oczywiście. Mamy też w tej miejscowości, w Krasnymstawie, mamy no, taki dom kultury dla młodzieży, dom kultury dla dorosłych i myślę, że taka akcja malowania właśnie naszego miasta Krasnegostawu, które jest też bardzo piękne i zapraszamy do siebie, też by była naprawdę mile przyjęta przez społeczeństwo, przez młodzież.
Масштабна акція привернула увагу львів'ян, і майже сто дітей долучилися до тижня малювання. Діти та дорослі відвідали безкоштовні заняття у п'ятдесяти художніх школах. Дехто з них вирішив пов'язати своє життя з мистецтвом. Серед них і восьмирічний Назарчик.
Люблю малювати людей.
І люблю малювати будинки всякі.
Та як мій син дуже любить малювати, я вирішила скористатися цією можливістю. Може, якраз йому, ну це я будемо так казати, або його нахил до того, або професія майбутня буде. Попробуємо, може, якраз щось вийде.
А ще малювання – це відмінний антидепресант, тож професійні художники та організатори акцій усім рекомендують запастися фарбами та олівцями.
Малювати корисно, малювати потрібно, малювати цікаво. Це завжди вияв емоцій, це емоції, якими, які ти виражаєш сам і якими можеш поділитися іншими через малюнок.
В Біблії написано: не хлібом єдиним жива людина, правда? І малювання рівно так само, як і музика, чи театр, чи будь-який вид мистецтва дає нам, власне, цей хліб душі, розвиває, робить нас людьми.
Ви теж бажаєте малювати? Телефонуйте на довідку дозвілля за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча та дізнайтеся адреси найближчих до вашого дому гуртків. В одній із львівських кам'яниць балкон роками перебував в аварійному стані. Комунальники знали про проблему, але не могли знайти підрядника. І лише з допомогою самопомочі ремонтні роботи розпочнуться. Деталі у сюжеті. Зазвичай балкон – це місце відпочинку або корисна господарська територія. Але в мешканців будинку по вулиці Пекарській, сорок шість балкон перетворився на загрозу для власного життя і життя пішоходів. Адже уже кілька років він перебуває в аварійному стані.
З дитиною ми не виходимо на балкон, тому що там обвалина така є, що дитина просто провалиться там. Ну, ну ви бачили, в принципі, що там така дира, що і, ну і <laughs> воно ж перешкоджає і мешканцям, це ж не тільки наші незручності. Там тисячі людей проходять кожен день через, під тим балконом. Ну, то ж може бути проблема.
Мешканці неодноразово зверталися до комунальників, але вирішення проблеми відтягувалося. Лише з втручанням самопомочі процес вдалося пришвидшити.
Районною адміністрацією заплановано кошти на поточний ремонт цього балкону. Є співпраця з підрядною організацією, тобто ті роботи мають бути виконані.
Але юристи самопомочі наголошують, активність мешканців – це ключ до вирішення будь-якої проблеми.
Тут в даному будинку люди організувалися і вони вважають цей балкон не одним із чиїхось однієї квартири, а що це є їхній балкон їхнього будинку. І вони всі разом почергово, колективно зверталися в Л К П, в районну адміністрацію, в місто.
Комунальні проблеми потрібно вирішувати терміново, адже вони псують технічний стан будинку і навіть створюють загрозу для життя мешканців. Як тільки ви виявили проблему, створіть ініціативну групу мешканців, яка відповідатиме за її вирішення. Далі складіть письмове звернення в Л К П і запишіться на особистий прийом до посадовця, який ліквідуватиме проблему будинку. Після цього прослідкуйте, аби комунальники вчасно виконали свою роботу. Якщо з певних причин реакція Л К П забарилася, зверніться по допомогу до юристів самопомочі.
Ми налагоджуємо співпрацю, якраз ми відновлюємо ту ланку, яка пропущена, якщо немає, піднімаємо рівень, скажімо так, співпраці районної адміністрації Л К П з мешканцями.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.